Ми тут маємо панель управління, де живлення, перехід в різні режими роботи, комп'ютер, за допомогою якої керується, обробляється інформація, отримана з антени, і яка передається на комп'ютер і з комп'ютера на командний пункт.
Видається.
Його ракети мають радіус дії до 40 кілометрів, а наведення здійснюється за принципом напівактивного радарного супроводу, ціль підсвічується радаром, а ракета летить точно на відбитий сигнал. Ця система особливо ефективна на напрямках із великим навантаженням на ППО, де Patriot або IRIS-T фізично не встигають прикрити всі рубежі.
This sends a clear message to Putin.
Це чіткий сигнал Путіну. Затягування війни обійдеться йому дедалі дорожче.
Dragging out the war will come at an ever higher cost to him. Ukraine will continue to successfully defy Putin's war machine and will weaken it a little more every day.
Україна і надалі успішно протистоятиме воєнній машині Путіна і щодня буде її послаблювати.
It is our duty, colleagues, and our obligation to actively support our Ukrainian friends.
Це наш обов'язок і наша відповідальність перед українськими друзями.
On defence, on air defence, Boris and I have agreed to partner in providing critical air defence missiles to Ukraine.
Щодо оборони і ППО, ми з Борисом погодилися співпрацювати у забезпеченні України критично важливими зенітними ракетами.
And finally, on the NATO Comprehensive Assistance Package, the UK will donate a further £40 million.
Крім того, в межах комплексного пакета допомоги від НАТО Велика Британія пожертвує ще 40 мільйонів фунтів.
Patriot, IRIS-T, Hawk, Gepard, TRML – це вже не обіцянки. Це система, яка щодня закриває небо. І що важливіше, вона стає фундаментом оборони завтрашнього дня, бо з кожною поставкою зброї Захід дає зрозуміти: Україну не здадуть.